Огняник Іван Юрійович народився в селі Малий Раковець. Під час навчання в школі брав участь в олімпіадах, відвідував музичну школу, а також спортивну секцію по карате в Іршаві. Закінчив Львівський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. В дві тисячі шостому – дві тисячі сьомому роках проходив службу в Зе Се У, отримав звання сержанта. З грудня дві тисячі восьмого року по лютий дві тисячі шістнадцятого року служба в органах внутрішніх справ України, Печерському районному управлінні Національної поліції в Києві. Більше п'яти років був оперуповноваженим відділу карного розшуку. Відтак, три роки трудився в телерадіокомпанії ЗІК на посаді помічника заступника генерального директора, а за сумісництвом на посаді заступника керівника служби охорони телеканалу. Також працював у компанії «Франклін Фінанс» і очолював ТОВ «Інноваційні промислові технології», займався підприємницькою діяльністю. З двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист України та вступив до лав Зе Се У. Будучи командиром мотопіхотного відділення військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість в сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Позивний «Вогник». Загинув десятого вересня під час бою за населений пункт Миколаївка Донецької області. До останнього подиху залишився вірним військовій присязі, проявивши стійкість і мужність. Меморіальні дошки встановлені на будівлі рідної школи в селі Малий Раковець та в місті Іршава в сквері перед будівлею Іршавського міського центру позашкільної освіти. А також в центрі села Малий Раковець названо парк імені Огняника Івана Юрійовича. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно указом президента України від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року та орденом Хрест Героя.